Вітаю! Розбираємо тести, аналізуємо. Це частина два, тема двадцять один, початок Української революції. Ми з вами у попередньому відео вже розібрали перші двадцять чотири запитання, зараз рухаємо далі. У нас питання йдуть на відповідність, і ми бачимо в двадцять п'ятому питанні чотири прізвища: Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Антонов Овсієнко і Коцюбинський. Нам треба підібрати характеристику до цих історичних постатей. Отож, поїхали. Коли ми говоримо про Грушевського, і ми будемо відштовхуватися від найлегшого е, прізвища, найлегшого завдання, то одразу шукаємо і історика. І ось він перед нами. Український історик, політичний діяч, голова Української Центральної Ради. Тобто це завдання у нас було найлегше. Це у нас буде Грушевський. Е, Наступним історичним діячем у нас був Сергій Єфремов, і ми його також знаємо як партійного діяча із досвідом роботи в Українській демократично-радикальній партії. Тому одразу шукаємо діяча громадського, партійного. І ось наша Українська демократична радикальна партія. Він був присутній на Українському національному конгресі, той, який відбувся у квітні сімнадцятого року, був обраний заступником Грушевського і членом Малої Ради, яка засідала між засіданнями Української Центральної Ради. Тобто це у нас Сергій Єфремов. І два російських історичних діяча Антонов Овсієнко і Коцюбинський, які мають відношення до встановлення радянської більшовицької влади на Україні. Отож, почнемо із Антонова Овсієнка, бо він саме до Харкова стягнув війська, захопив це місто і командував наступом більшовиків на території України. Тобто це у нас буде Антонов Овсієнка. І Коцюбинський шукаємо також е, радянського більшовицького діяча. І перед нами ось він, перший заступник, представник першого радянського уряду України, ну, відповідно, да, перший заступник, і виконував обов'язки народного секретаря військових справ. Прізвище Коцюбинський, як у відомого українського письменника, могло викликати позитивну реакцію у місцевих жителів, але цього не відбулося. Російський Коцюбинський навіть не розмовляв російсь... українською мовою, вибачте. І ми бачимо буковка А, тобто відмічаємо, це у нас Коцюбинський, основоположник і лідер самостійницької течії. Звичайно, мова йде про Миколу Міхновського, але такого варіанта відповіді у нас у завданні не було.
Ідемо далі. Завдання двадцять шість у нас ідуть терміни. В принципі, вони не складні. Автономія, реквізиція, суверенітет, конфіскація і націоналізація. Різницю між реквізицією і конфіскацією зараз ми з вами розберемо. Коли ми говоримо про реквізицію, це у нас е, примусове оплатне вилучення майна, тобто держава платить за це майно. Конфіскація – це примусове безоплатне вилучення майна, і в цьому різниця. Тобто реквізиція оплатне, буковка О, конфіскація безоплатне. І поїхали. Самоврядування певної частини держави – це у нас автономія. Повна незалежність, відповідно, суверенітет. Перехід землі підприємств, банків у власність держави – це, відповідно, націоналізація. І дивіться ключові тези: примусове, безоплатне. І, звичайно, це у нас буде конфіскація. В принципі, з термінами і постатями у цій темі було нескладно. Хронологічна послідовність документів. Ну, а тут треба зараз попригадувати. І поїхали. Віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого не залежною. Що це у нас за теза? Теза, яка говорить про четвертий універсал, про самостійну Україну, У Н Р. Буковка Б. Доповнена Центральна Українська Рада виділить наново поміж себе окремий відповідний перед нею Генеральний секретаріат, який буде предложений до затвердження Временному правительству. Тобто це подія, яка нам говорить, давайте тут напишемо вісімнадцятий рік у четвертому універсалі, це подія червня сімнадцятого року, коли у нас утворюється після прийняття першого універсалу Генеральний секретаріат. Ідемо далі. Центральна Рада покладає надію, що народи не українські, що живуть в нашій землі, також дбатимуть про лад та спокій і у одностайно з ними стануть до праці коло автономії України. Тобто заклики автономії України – це у нас був перший універсал. Віднині Україна стає У Н Р. Далі дочитувати не буду, уже здогадалися, що це листопад сімнадцятого року, і це у нас третій універсал. Тобто перший універсал, далі йде прийняття рішення про утворення Центральної Ради, третій універсал і, ой, вибачте, буковка Б, про утворення Генерального секретаріату, і четвертий універсал – це буковка А. В принципі, чотири універсали, вони також не складні для сприйняття. Головне запам'ятати послідовність і що у них викладалося, головні тези.
Наступне запитання у нас іде по хронології, і також одразу з вами дивимося, дати, в принципі, не складні. Більшовицький переворот у Петрограді, Жовтнева революція, да, це десяте сімнадцятого року, ручка з'їхала, вибачте. Далі встановлення більшовицької влади у Харкові, починаючи, да, з грудня сімнадцятого року. Потім у нас іде бій під Крутами, січень вісімнадцятий рік. І наступ на Київ був у січому-лютому вісімнадцятому році. Також подій із теми небагато. Запам'ятати, в принципі, не важко. І останні два питання ми шукаємо три правильні відповіді. Зараз ми шукаємо зміст четвертого універсалу, той, який був прийнятий уже у вісімнадцятому році. І дивимося на ключові тези. Ось вона, незалежна, вільна, суверенна держава, жити у мирі і злагоді. Ми з вами не дочитали уривочок із попереднього завдання, двадцять сьомого, здається, але, думаю, ви можете поставити на паузу, повернутися і переглянути. Там дійсно є теза про те, щоб мити, жити у мирі і злагоді. І що стосовно української армії, то оголошується демобілізація, заміна на народну міліцію. Тобто ми бачимо, що Україна, ставши незалежною, приймає таке також епохальне рішення. Що стосується восьмигодинного робочого дня, то це до третього універсалу, до третього універсалу має поповнити другий універсал. Третя теза – це другий універсал. Тобто ми з вами визначили основні положення четвертого універсалу. А тепер поразка У Ц Р. Які були обставини? Ну, перш за все, шукаємо ті мінуси, з якими Центральна Рада не справилася. А це непослідовність у соціально-економічній політиці, тобто довго не могли вирішити земельне питання. Більшовиків Австро-Угорщина не підтримувала. Більшість населення підтримувала Центральну Раду, а не була байдужою. Антанта не підтримувала більшовиків, і у нас з вами залишається відсутність в У Ц Р дієздатного управлінського апарату, дійсно так було, і нечисленність і слабкість українських збройних сил. Тобто питання, які ми розбираємо у темі двадцять один, це чотири універсали, це ключові питання. А далі йде низка подій, яка призвела до цих універсалів, або навпаки, універсали до чого призвели. Успіхів вам і зустрінемося згодом.